Внесла заяву про вчинення кримінального правопорушення. Ким? Департаментом освіти і науки, який закрив в незаконний спосіб тридцяту школу. Вже рік діти не навчаються, вони там роблять ремонт, відмивають кошти, і вже там сидить департамент освіти і науки. Розумієте? Під свої дупи роблять ремонт, а дітей вигнали. Змінюють конструкції будівлі, але жодного рішення Запорізької міської ради, депутатів не було, що це приміщення тридцяту школу передали департаменту освіти і науки. Тому несу заяву про злочин до ГУ Н П області, до прокуратури. Написала в Д Б Р, в НАБУ. Будемо відкривати, як завжди, справу і притягувати винних. Макухіну звільнили. Хто наступний, як гадаєте, пишіть в коментарях.